Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Нібито нещодавно лише розпочався Roland Garros, а вже сьогодні ми говоримо про фінал. Як завжди, першими свій фінал грали жінки. Цього року зійшлися у фіналі перша ракетка турніру Іга Швьонтек та 12-та Ясміне або ж Жасмін Паоліні з Італії. Звичайно ж, присутність у фіналі Іги прогнозувалася, а от те, що Паоліні, це, звичайно ж, несподіванка. Можливо, навіть для самої італійської тенісистки. Можливо, в снах та фантазіях вона і вірила про це, але наскільки реально бачила себе у фіналі, це, звичайно ж, велике-велике питання. Тож давайте оглянемо цей поєдинок. Розпочнемо з того, що пригадаємо, як тенісистки дісталися до фіналу. Отже, італійка по черзі обіграла австралійку Севіл, американку Баптіст, канадійку Андрієску, двох безпрапорних Аванесян та Андрієву, ну і представницю Казахстану Рибакіну. Зазначаємо, що три раунди поспіль у неї були три сетові матчі. Сил було потрачено дуже і дуже багато. Щодо Іги, лише один сет на шляху до фіналу вона програла в другому раунді в неймовірному матчі проти Наомі Осаки, коли, нагадаю, у японської тенісистки навіть були матчпойнти. А всі інші матчі виключно 2-0. Француженка Жан-Жан, двох представниць Чехії Боускова Вондрушова, безпрапорну Потапову та американку Гоуф. Звичайно ж, явним фаворитом поєдинку була Іга. Які шанси були у Паоліні? Ну, власне, те, що вона італійка, представниця темпераментного емоційного народу. Ну і мова йде, звичайно ж, про підйом загалом італійського тенісу. Сінер, збірна Італії і сама Паоліні в цьому році, нагадаю, виграла тисячник в Дубаї, тому, звичайно ж, емоційно була дуже-дуже заряджена на хороший результат. Питання тільки в тому, чи не перегорить. Ні, не перегоріла, але по ходу матчу іноді по виразу обличчя їй складалося враження, що зрозуміла, що зустрілася з абсолютно іншою галактикою. І той теніс, який їй давав позитивний результат в попередніх раундах, тут не дасть. Тут потрібно показати абсолютно інший, можливо, навіть космічний теніс. Тенісистки буквально вилітають на корт, Паоліні вибігає, ну а Швьонтек відразу з ракеткою в руках виходить. Жеребкування виграє Іга і обирає подачу. Хоч і з певними труднощами, але її захищає та веде 1-0. І тут дуже важливий гейм на подачі Паоліні. Як вона проведе цей стартовий гейм на своїй подачі? Спокійно, 40-0 веде, класні розіграші, впевнено, так нібито для неї це не перший фінал на грандслемах, а ну як мінімум другий чи третій. Тим не менше, з 0-40 Швьонтек дістається до брейкпойнтів, але кілька помилок і гейм таки залишається за Паоліні 1-1. Але на цьому помилки Швьонтек не завершились, тому що в геймі вже на своїй подачі кілька разів пробиває в аут, і перший брейк в цьому матчі робить саме Паоліні та на радість публіки веде уже 2-1. Але ось тут, власне, і розпочинається цей космос у виконанні максималістки Іги Швьонтек. Таке враження, що всі помилки, які у неї були відведені на цей поєдинок, вона використала у цих двох геймах. Тому що далі, тримайтеся за стільця, 10 геймів поспіль залишається за польською тенісисткою, причому переконливо. Тобто в першому сеті з 1-2 на 6-2, а в другому старт 5-0. Причому, що Паоліні ж не провалювалася, просто дійсно щось феноменальне Демонструвала Швьонтек. Так, був один момент, який Ясміне ніяк не могла змінити. Це 1,63 м, її зріст. І Швьонтек цим користалася. Вона пробивала з кута в кут, таким чином змушуючи Паоліні постійно бігати, і за одним з м'ячем італійка так і не встигала. Або не встигала, або якщо й встигала, то пробивала в аут. Отже, 5-0 в другому сеті веде Іга. На той момент поєдинок тривав 57 хвилин. Питання ж було, чи вкладеться в годину. Можливо, Паоліні також звернула на годинник увагу і вирішила протриматися хоча б годину, тому наступний гейм залишає за собою 1-5. За цього рахунку Іга виходить подавати на сет, матч і на титул. Це було зробити непросто, рахунок навіть був 30-30. Паоліні билася за кожен м'яч, навіть за м'яч, який летів після смешу у виконанні Швьонтек. Але все ж таки польська тенісистка, заробивши перший матч-пойнт, перший championship point, його реалізовує. І вкладається в годину 10. 6-2, 6-1, здобуває третій поспіль і загалом четвертий в своїй кар'єрі Roland Garros. І лише тоді, коли нарешті отримала цей трофей та обійняла його, заспокоїлася і таке враження сама собі сказала: все, робота зроблена. Звичайно ж, відразу Іга побігла вітатися із своїм тренерським штабом, дякувати їм за неймовірний ґрунтовий сезон. Я, до речі, також дякую всім тим з вас, хто підтримує канал, я це ціную. 19 поспіль перемог, саме така зараз серія на ґрунті у Ігі, і в цих матчах лише 3 програні сети. Феноменально. Як наслідок виграні тисячники в Мадриді та Римі, і от зараз Roland Garros. Востаннє в 2013 році подібне вдавалося Серені Вільямс. Ось такі історичні речі зараз коїть Швьонтек. Ну а які речі в нас будуть коїтися в чоловічому фіналі, про це будемо говорити в наступному відео. Жіночий ж Roland Garros завершено. Якщо по якійсь причині ви ще не підписані на канал, будь ласка, робіть це, натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре.